Під час повномасштабного вторгнення на Харківщині було зруйновано двадцять п'ять мостів та шляхопроводів з двохсот сорока трьох, що є в області. Якісь підривали наші бійці, щоб унеможливити просування рашистів по українській землі, а якісь нищили відступаючі окупанти. Майже одразу після деокупації почалося відновлення усіх логістичних ланцюжків і найперше саме мостів. Наразі по кожному з них ведуться відновлювальні роботи. Десь вони на стадії підготовки проектної документації, а десь вже повним ходом йде будівництво. Ось тут, приміром, робота йде весь світовий день, від сьомої до дев'ятнадцятої, без вихідних. Працюють за графіком, кажуть будівельники, та запевняють, тепер міст буде і кращим, і міцнішим, адже попередній був розрахований ще за радянських часів та за застарілою методикою. Зараз усе прорахували вже за сучасними міжнародними стандартами.
Труднощів немає, все ясно, проектна документація вся є, матеріали поставляються вчасно, в повному обсязі, зарплата робочим платиться своєчасно і нормально, так що в нас тільки працює. Практично ніяких немає, ніяких немає в нас об'єктивних причин не виконувати план.
Життя на будмайданчику не завмирає ні на хвилину. Не стихає гуркіт двигунів техніки і вантажівок, що підвозять матеріали, торохтять генератори.
У нас генератори роблять двадцять чотири години в сутки. Електропостачання. Ну, моя задача заправити, дивитися за температурою, за, за показниками моточаси, це все ми, це, це не, якби не мені.
Саме цей міст підірвали рашисти, коли тікали звідси, тож його тепер треба зводити фактично заново. Начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області Андрій Алексєєв каже, йому легко зрозуміти вже з одного погляду, хто саме зруйнував міст – сапери З С У, аби унеможливити просування росіян українською землею, чи, власне, загарбники.
Наші хлопці, вони руйнували один-два прольоти ефективно, хірургічно і так, щоб можливо було потім з мінімальними затратами відновити. От рашисти цей ми підривали кожен прольот, майже під фундамент. Вибухівки вони тут не жалкували взагалі. Тут всі дерева навкруги були повалені, чорні, тому що вони заклали тут скільки вибухівки, що я навіть ну, не розумію, на що це було зроблено. Щоб ми якомога більше коштів сюди вкладали в ремонт.
Зараз, каже Алєксєєв, вони чекають на постанову Кабміну, що передбачає відповідне фінансування, кошти надані Європейським інвестиційним банком, але поки що усі роботи підрядник виконує тут власним коштом.
Працюють на ентузіазмі, на вірі в З С У і виконують роботи за власні обігові кошти. І чекаємо, звичайно ж, підкріплення з державного бюджету.
Втім, є ще одна істотна проблема, яку зараз теж вирішують разом із Кабміном. Це можливість бронювання працівників, які відновлюють об'єкти інфраструктури на Харківщині.
Хоч ми і відповідаємо за забезпечення всієї логістики, але така, такий казус. Наші співробітники служби відновлення, співробітники підрядників не є заброньованими, тому якась казуїстика, вся логістика на нас. От ця переправа тимчасова була теж зроблена нашими хлопцями, але вони не мають права на на бронювання, коли інші там організації, не знаю, які виконують менш важливу роботу, вони своїх співробітників побронювали.
Тим більше, що співробітники служби відновлення працюють у дійсно бойових умовах, часто поруч із лінією фронту, під обстрілами та ризикуючи кожної миті натрапити на міну. Адже під час ремонту доріг або мостів можливість підірватися на Харківщині зараз занадто висока. Четверо працівників вже загинули, п'ятеро отримали важкі поранення.
Ми ще виконуємо певні завдання по забезпеченню роботи госпітальєрних ланцюжків, військових ланцюжків сполучення. Як правило, це ближче проводиться до лінії розмежування, до державного кордону. Ця робота виконується за зверненням військового командування, за зверненням військових адміністрацій.
Крім того, служба опікується ще й дорогами, понівеченими вибухами та важкою бойовою технікою. До речі, її обгорілі рештки з узбіч також прибирали його працівники, розповідає Алексєєв, у тісній співпраці із саперами, бо вибухових сюрпризів рашисти залишили на кожному кроці. Через це водіям на Харківщині й досі категорично не радять за жодних обставин з'їжджати на узбіччя, а рухатися виключно асфальтовим або твердим покриттям.